Началась война, мне было страшно, я не знал, что делать. Я пришел, чтобы люди с автоматами меня защищали. Ми зібрались взагалі вперше команда ентузіастів. Ну, перший дрон я купив за першу бойову зарплату. Як тільки ми зайшли на нуль, і ще була дилема, що купити, чи Mavic три, чи Autel. Перший, виходить, Mavic я купив мінімальну комплектацію за вісімдесят з чим-то там.
Ну, тоді ціни підскочили на все, тоді це дуже багато коштує.
Е, так, так. У мене не було Fly More Combo, у мене не було ні з транспортувальної сумки, ні хабу.
Ага, просто був одна батарея, просто батарея, дрон.
Так, так.
Це який був дрон перший?
Mavic три.
Третій Mavic.
Да. За першу ж бойову зарплату, получается, за першу сто тисяч вісімдесят дев'ять оці я витратив сразу на Mavic.
Угу.
І ми оце дивилися кучу відосів, продивлялися, оце, що знали, тобто налагодили зв'язок з цим іншим, під, іншим батальйоном, з хлопцями, поспілкувались там, де вже хлопці працювали конкретно так. І отак от і вони нас навчили, пояснили багато всяких нюансів, та ж сама Ольга, як анонімізу-, анонімізувати, як працювати. Ми спочатку на предфронтовому селі е, тренувалися, і вже тоді столкнулися з тим, як ну, було дуже важко на Аутелі працювати під ребами.
Угу.
Дуже важко було, ми якось трошечки обережно, ваша річ, я не пам'ятаю, скільки він там, двісті з чим-то тисяч стоїв. Ми якось трошечки так акуратненько його тримали в резерві, працювали на мавіках. Один з моїх е, товаришів, ну, він працював е, директором там дуже великої хорошої фірми, скажімо так. Він прийшов на передок, ми так всі удивлялись, прям, що ти тут робиш. <laughs> Да, ну він так класно відшучувався від цього, каже, ну, началась война, мне было страшно, я не знал, что делать.
Робиш.
Говорит, я пришел, чтобы люди с автоматами меня защищали, <laughs> чтобы побольше людей с автоматами.
Дуже гарний жарт, до речі.
Да, да, клас. Враховуючи те, що це був перший, перший місяць, як ми знаходились конкретно на передку, і проти нас були вже досвідчені кадировці і ДНРівці.
Угу.
Нас дуже сильно тріпало, і якби там, ну, на суміжні там підрозділи, інші бати якось так спілкувалися. Ну і познайомились з хлопцями. А, спочатку ми просто почули, що от є там такі еті, ребята, пілоти, вони коригують воно, танки наші. І все так класно. У нас таких не було. Це тільки-тільки ми перейшли на передок.
От я про те й кажу.
І це відразу виникла така ідея. Тому що ми сидимо і по піхоті валить і арта, і авіація, ну це пизда. Ми, ну от в мене до цього, ну, був трошки, ну я ж кажу, в мене не було бойового досвіду. Багато хто з нас, ну я з тероборони, багато хто з хлопців взагалі і срочку навіть не служив. Я прям восхищаюсь тим, що ну, от я, як людина, яка трошки мав якесь розуміння, і мені було дуже, ну, якби важко від е, цих обстрілів, ну, як. А, так, так.
Адаптуватися взагалі до цього звикнути до
А пацани просто, ну, нормальні пацани, обичні там роботяги, там, сел, прийшли, все, давайте автомат будемо захищати Україну. На даний момент от хлопці, яких там будуть давати на нас, ми їх будемо відправляти на навчання.
Угу.
Тому що зараз важко. Орки теж, якби, так, дуже зараз от складно.
Покращується. На жаль.
От, зараз взагалі не ті умови, от, як згадаю, як перші мої польоти, тобто я оце купив Mavic, через два тижні я вже вийшов, ну, от, мені каже ротний, Валдіс, пиздець, надо їхати. Злетиш, розлечу. Страшно, капець. <laughs> Ну, це був перший бойовий виліт, але зато він приніс стільки пользи. Наші хлопці в нашій позиції дуже конкретно розбирали з, з танка, з мінометів. Я взлітав, уже був такий сіряк, уже відвалились спутники, я офігевший, но на відео уже потім, я не бачив, чесно, я дивився на показники, я ті, трошки тірявся. Але на відео потім я приніс це в штаб, ми продивилися флешку, виходи міномета, виходи танка були чітко. Ну, тобто танк, зрозуміло, він виїхав, відпрацював, уїхав, а от позиції мінометів ми вже знали, де їх пасти. Ми вже знали, куди вже дивитися. Ну, от в мене я навчився більш от із-за цього. От надо, ну, ну жалко сто тисяч. Ну, надо. Мій Мавік особисто, він прожив десь около чотирьох місяців. Мене збили з дронобойки, я не жалкую взагалі за те, що я його втратив.
Скільки він роботи проробив.
Так, він приніс стільки пользи, і він, він був втрачений, тобто теж приносячи пользу. Виводили ранених хлопців, поранених з позиції, потрібно було прикрити, потрібно були очі. І тоді там була дуже маленька дистанція від е, орків, і мене збили тупо з дронобойки. І це перший раз я стовк, ну, якби столкнувся з тим, що є ще окопні реби, і не тільки там тарілки, сковородки оці, як ми їх називаємо, а іменно дронопушка. Потім столкнувся, коли теж не було злагодження, і мене збили сусіди наші.
Угу.
Ну, мене занесло вітром.
Наші свої ж.
Я не летів, ну, якби так вийшло.
Ага. На позицію наших, і вони ж збили, тому що все ж літає над ними, якщо вони не попереджені і все.
Так, так, так. Не було попередження, не було злагодження. Зараз таких проблем з цим немає.
Угу.
Тому що всі бачать стрім.
Угу.
Ми та зрозуміло, як повертаємось, ну, якщо ми на великій дистанції, я поки ще стрім даю, ну і там кажу, що попереджую, що в мене щось іде не так, і мене зараз занесе, попередьте, бо мене зараз будуть там чуть або бачать, що це я.
Угу.
Взагалі, дрони звідки беруться в армії? Це від волонтерів, чи а, військові самі частини надають, чи як це відбувається в цілому?
Ну, в цілому, відсотків дев'яносто, ну, інші десять я навіть не знаю, <laughs> що сказати, в основному це все волонтери і благодійні організації.
У нас вже близько десяти відсотків штату нашої компанії знаходяться в лавах Сил оборони України. І е, також з перших днів, коли розпочалась мобілізація, компанія повністю взяла на себе питання екіпірування, забезпечення всім необхідним. З початку війни була прийнята програма постійної допомоги силам оборони. Згідно цієї програми ми виділяємо ресурси як для забезпечення конкретних потреб, конкретних військових частин, в яких або проходять службу наші колеги, або якими ми опікуємось. Ця програма передбачає і виділення ресурсів для допомоги, скажімо так, більш широкому колу військових частин.
Дякуємо за пташок і за навчання.
Я викладаю, ну, естественно, узгоджую це все з командуванням, та й сам соображаю, що можна викладати, що не можна. Тобто результати нашої роботи, те, що ми дійсно працюємо, пишу пости, наскільки це все складно, наскільки це все втрачається, що це такий розходник.
Наскільки часто втрачається?
Ну, це залежить від іменно конкретно від бойової ситуації. Коли ми займаємось просто коригуванням, ну, це можна робити з тим же ж Мавіком, допустим, Zoom тридцять два, на безпечній дистанції від окопних ребів. У нас глушить свой РЕБ, нас глушить э, пидорский житель. Тоже там, ну, наш фронт очень сильно заставлен рэбами, с которыми, к сожалению, мы не можем э, налагодить э, взаємодію, потому що підрозділи різні, і Нацгвардія, і З С У, і Т Р О, і отдельно якісь там спецпідрозділи. Не можемо з ними налагодити взаємодію. Та й плюс, ну, ми літаємо, якщо там повітряна тривога, РЕБ включається, немає значення. Ми в повітрі, ми не в повітрі, нас глушить. Або порив вітру. І ти ваття, і ти, ну, не співаєш відреагувати на це.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну, це теж навіть з таким досвідом, ну, бувають такі от моменти, коли ти затупив. Я по собі суддю, такі є. У моїх хлопців теж, ну, буває таке. Що летиш, ну і так тупо вийшло.
Може, є якихось топ п'ять правил, що треба робити, щоб не втратити дрона? Може, якісь лайфхаки є, якісь поради?
Щоб не втратити дрона, ну, це треба не літати. <laughs> Це якби одне.
Цікаво.
Да, ну, якщо ти боїшся його втратити, то нефіг тобі літати.
А так, ну, це по- повинен бути досвід, тому що я ж кажу, як ми столкнулися з тим, що коли ти повертаєшся додому і в тобі примусово РЕБ фігачує спутники, ну, було таке, і, ну, і дрон просто починає дергатися, і ти нічого не можеш з ним зробити. Він влітає в посадку. Рік і два-три місяці.
Більше року. Скільки дронів втратили?
Особисто е, штук сім.
Це вже не без повернення.
А, ні, ні, брешу, брешу.
Не просто впала, то що.
Уже, уже дев'ять. Так, це те, що без повернення. Це відбувається, ну, по-перше, ну, на жаль, е, я не знаю, може таке казати чи ні. <laughs> Е, на жаль, е, в командування, яке поставили, вони не зовсім розуміють специфіку нашої роботи і ставлять задачі, ну, ми та розуміємо, що, ну, якщо пиздець, ми летим, нам все одно. Ми знаємо, що не можна, ми полетим. Ну там пацани, на що ми треба? Ми прикриємо, ми е, все зробимо. Ну, але коли це колись там щось е, почулося, а воно там шум техніки, блядь, який ти, сука, ну, почуєш е, сам, знаходячись, ну, якби на передку, ми не здалеку літаємо. Ну, десь кілометри, ну, два з половиною. Ну, кулемет не достає, але достає все, і міномет, і таке.
Тобто дуже близько. Угу. Угу.
Ну, у нас така, просто такий фронт, конкретно у нас така ділянка, що у нас там і балка, і дуже такий великий сіряк. Тому що невигідно брати низину не нам, не їм. Ну, і через це...
Тому що там буде всіх про- прострілюватись буде, і ніхто туди не хоче лізти, і воно так буферна зона така залишається.
Так, так, так. Ну, лізли, якби ми обережно, вони дуже сильно так лізли, але, ну, вони не жалкують своїх.
Нема сенсу у чому, у цьому.
Ну, так, так. Це якщо йти, це йти треба, ну, дебело так звільняти.
Техніка безпеки для роботи з дроном.
Ну, треба приходити на позицію вже так, як будто тебе вже спалили.
Ага.
От реально, тому що коли ти офігіваєш, коли ти палиш позицію, коли... Ну, от була така от у нас ситуація, ми працювали, ну от ми працюємо по півроку з однієї точки, нас ніколи не палять. Нас палять або якісь гості,
Свої ж.
та свої ж, на жаль.
Хтось затупив якось і спалилися.
Да, до речі, да, дуже класна от ситуація. Ми працювали більше, ніж півроку з однієї позиції. Дуже чітко, класно працювали. Е, потім почалось. А от туди прийдуть от ті-та-ті-та поработають ночью, а там та F P V поработають ночью. І вийшло так, що на п'ятсот метрів, блядь, посадки вийшло п'ять екіпажів.
Ага.
п'ять мавіків і ще й два F P V. І що виходить, така тропіночка вдоль посадки. На цій тропіночці вже там стоїть якісь два ящики з-під е, патронів. Ну, цинкові.
І просто стоїть F P V, е, там з этим самым уже, з, чи з морковкою, чи з якимось там знарядом. І, получается, ми стоїмо же ж, працюємо акуратно, у нас дуже хороша така этот, зеленка. Ну і що, бачимо, летить крило.
Ага. Не наше.
Не наше, і, ну, ніхто не повідомив, е, виходить. Я вийшов тоді на штаб, кажу, а наше крило зараз? Вони кажуть, ні. Ну, враховуючи те, що Суперкам, Зала м, і Орлан, їм пофіг на наші реби, на жаль. Вони, ну, от конкретно у нас літають, нічого делать. Ну, є моменти, я знаю, я не буду наговорювати, їх збивають і саджають, ну, ну це не я роблю, я не можу прям або критикувати, кри, критикувати, або прям казати, що вони якісь такі молодці.
Дуже важко критикувати.
Ну, тобто робота є, але факт в тому, що у нас конкретно вони літають чітко.
Угу.
І це, звісно, ускладнює, ускладнює роботу, той же ж вночі, коли кажуть, підіймайся, там движуха, я розумію, що, сука, движуха, но я зараз вилізу, ну і мене в тепляк спалять. Просто е- ворожі пташки.
І от у вас е, не стало там Мавіка, там сьогодні, завтра не стало Мавіка. Що це взагалі? Це якийсь виговор, чи це якось списується, е, коли надасться новий Мавік, якщо це Мавік?
Ні, ну це списується, е, теж там проводяться ще розслідування, і ми пишемо рапорти.
Угу. Рапорт якийсь. Угу. Вклад наших людей, цивільних, е, бізнесу дуже великий, це дуже важливо.
Дуже великі. Я, мені здається, ну це відсотків, ну, ну дев'яносто, якщо не більше. От, ну. Це йде бізнес, люди в волонтерські організації, ну це ж бізнес, люди.
Просто збори, люди, люди, люди. Навіть бізнес, це ж за бізнесом стоять люди.
Так, так.
Це люди, котрі, наприклад, бізнесмен, у котрого є там виробництво, якийсь бізнес, якась своя історія. Він бере свої гроші, і наскільки я знаю, тому що я ніколи не чув, що нам перестали платити нашу зарплатню, тому що ми віддаємо на військових. От я такого не чув.
Програма допомоги Силам оборони України для нас – це певний системний інструмент, який передбачає наявність бюджету, затвердженого для цієї допомоги, є перелік напрямків, за якими здійснюється ця допомога, є відповідальні люди, які за ці напрямки несуть відповідальність, які безпосередньо моніторять ситуацію, вивчають самі нагальні потреби, і ми допомагаємо, здійснюємо допомогу під конкретні запити, під запити конкретних людей, під запити конкретних військових частин. Тобто ця робота є максимально системною в тому же, в тому же форматі, в який, власне, ми здійснюємо наш основний бізнес. Систематична робота, яка не, не закінчується, яка постійно набуває якихось нових рис, яка постійно трансформується, ця робота, але ми розуміємо і бачимо ефект від цього, і ми бачимо результати від цієї роботи, і ми це чуємо і, і Слова вдячності. Ми бачимо, наскільки наша допомога, яку ми здійснюємо, вона приносить користь безпосередньо вже в тих місцях, куди вона адресно поступає.
На самом деле, ну, ну що нам, якби, ну, ж не за гроші прийшло. Якщо ми е, фігачимо той танк, ну, всіх емоцій, радості, то, що наскільки він нас кошмарить і не дає життя, от, тут, цього, ну, достатньо, мені здається, ну, які, ну, які нахуй гроші.